Ну що, кицюньки-манюньки, всім привіт! Поговоримо про наших зайчиків. Наші зайчики виклали два відео. Е, Одне событие розділено на два, потому что, конечно же, YouTube — это только хобби для нашего зайчика. Ну, конечно же, о каком заработке может быть речь? Ну что, начнем. Значит, наші нарядилися, как всегда. Зайчик там чи шорти, чи що він там на себе вдів, чорна ця опять е, така м, в сеточку, а, значить, теніска. Наділи на доцю футболку Gucci, конечно же, конечно же, с сайта Тёми или, может быть, немножечко Теми. А, я, ну, ну, хоть стрісніть мене. Ну, паль в открытую так носить, при, при... Ну, пам'ятаєте, коли ви купуєте люкс-копію, ви кажете, що це якісна люкс-копія. Бо мені, наприклад, подобається сумка Біркін. Ну, хочу я сумку Біркін. Я не можу собі за десять тисяч доларів там купити сумку Біркін. По-перше, мені її просто так ніхто не продасть, це тільки через байера. А, по-друге, ну от я, якщо куплю, то я куплю люкс-копію, буду казати, що це люкс-копія, це не оригінал. А купляти, извините, дешеву китайську пальонку, видавати за оригінал — це смішно. Це просто дорослі люди. Я нагадаю, що нашій доці сорок вісім. Ну, неважно, все, Гуччі, значить Гуччі, хай буде так. Вчора Дольче Габбана, сьогодні Гуччі, Діор, ми согласны ко всему. Нарядилися і в путь. Опять эта челочка у нашей доці, понимаете, шторка. Хтось сказав, може, в неї там шрам, може, ще щось. Та нічого в неї там нема. Це таке дуристику таку придумала собі. Собрались. Їдуть спочатку на нову почту. І наш зайчик так невзначай, так а, називає номер почты в Броварах и номер почты в Киеве. На случай, если вдруг кто-то с сургутовских тульских бабушек захочет поздравить нашего зайчика и прислать ему посылочку, ведь у него совсем скоро на днях день народження. Ну, я не помню, чи восьмого, чи дев'ятого, чи коли там. Вересня у нашого зайчика день рождения. Наша крошечка так и невзначай намекає на хорошие подарочки, потому що він привык, що Колю Самвела вітають, присилають йому посилки їм на день народження, вітають, дарують квіти. А он что, не звезда? Конечно же, звезда, ему надо. Так он сам подвел и намекнул. Потом сказал: ну, <laughs> я прикалываюсь, прикалываюсь. Якусь посилку забрав. Я собі так думаю, що це очередная посилочка з Тьомі. Щось уже взяв, е, якусь цей, сам не помне що. Все він хорошо помне, це все для образу. Щось уже заказав, як завжди. Ой, этот шлепер, боже, я не могу. Слухайте, это Плюшкін. Это Плюшкін, просто Плюшкін, який все склав, все саме дешеве і куча, куча, куча. Купи одну якісну річ Нежели триста дешевых, которые валяются потом без дела. Це ж такі, що, понимаете, воно ж жадне, воно ж не викине нічого, хай буде. І ото там склади у них. Ви бачили, які там склади у них на мінус первом этаже, на нулевом, как наш зайчик говорит? Там же ж вообще с ума сойти. Ну ладно, значит, забрали посылку, поехали в А Т Б. Чего я, девочки, так постоянно мальчики делаю, бо воно в мене щуплюється отако вниз, мені не нравится. Я поправляю, щоб воно більш-менш ровно було. Поїхали вони в А Т Б. А почему не в Гудвайн? Странно. Вроде бы ж, как всегда, в Гудвайн наче ж ходили, не? Молчу, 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 молчу. Зашли в А Т Б. Ой, хотим зайти в А Т Б, тут близко, нам надо купить там презентик. Як я і говорила, люди живуть в дев'яносто шостому році. Коньячок, конфетки, коньячок, конфетки. Для мене це вообще из рода вон выходящее. Для меня дарить конфетки и коньячок, особенно людям, яких я не знаю, для мене це вообще непорядок. Ну, я, я цього не розумію. Для меня это хоть тресните. Это устаревшее. Это, понимаете, совдеповская тема, де подлизать коробочкой конфет можно, щось, чтобы тебе там что-то сделали. Это, это ужас просто. Купляють же ж коньячок, дешевые конфетки. А почему же ви не берете конфетки Мерсі, які ви всегда брали? Ти так розказував в сільпо, ну эти конфетки ми всегда берем, все. А чо не береш? Все, якийсь коньячок. Це ж розказує, що ну, они вообще мы сільпо любим. Ну, это просто зашли, и тут доця: "Ой, сочник надо взять". А він, она любит эти сочники. Боже, какой-то вечный диссонанс. То вони не ходять в А Т Б, но вони завжди беруть тут сочники, то ще щось. Ну таке, срали, мазали, ліпили, аби щось наговорити. Пішли ж вони на касу, купили вони той коньяк, чи що там вони купили, купили коробочку конфет і купили сюрприз в А Т Б за сто п'ятдесят гривень. Продається коробочка. А я всегда думала, от хто це купляє? От всегда задавалася вопрос, кто это покупает? Я поняла теперь, кто такое <laughs> покупает. Без лоха и жизнь плоха. Ну настільки люди люблять шару, що вони даже вірять, що їм щось там попадеться за сто п'ятдесят гривен золотое колье для доці. Конечно. Значит, бегом же ж тут же ж открывают, азарт же ж надо посмотреть. Так когда-то я на заправке, поняла, лотерейки оці купляла и стояла два часа, бо по десять гривен выигрывала опять. И меняла, и так по десять гривен психанула уже и пішла, понимаете? Вот так и ці бегом бегом распаковать, а там ничего, какие-то конфетки. Смотрю, доця расстроилась. Но вона гордо не показывает нам это все в камеру, що сто п'ятдесят гривень потратила на конфетки. Зайчик ух- <laughs> Взяли кохве, без кофе никуда, без кофе никуда, и поехали в путь. Сели на свою эту самую Кобилку і поїхали. Поїхали показувати нам Київ. Конечно же, проїжджають мимо торгово-економічного університету, де був проректором наш м, дедушка доці, і доця наша э, там, э, значит, училась. Наш зайчик это подметил, что доця здесь училась. А потом говорит: "А я учился тут рядом". Насколько я знаю, що податкова академія знаходиться в Ірпіні, знаходилась завжди. І де торгово-економічний на лівому березі, і де Ірпень. І він каже: "Ну, я всегда тут рядом, мы рядом учились". Я не поняла, що это было. Я понимаю, що там за болотом, не понимаю трошки Києва, але я трошки знаю, де, Ру- де Ірпень, а де торгово-економічний університет. Може, якісь філіали є, але я не пам'ятаю, щоб в податковій академії були десь філіали, окрім Ірпеня. Не знаю, може, ви знаєте, напишіть. Ну, наш же зайчик щось як скаже. Проїжджає мимо театра драми і комедії. Я дуже хорошо знаю цей район, тому що там я виросла. Понимаете, я виросла на Русановці, да, станція метро Лівобережна. І той театр я знаю дуже-дуже хорошо, тому що я була на, на, на багато вистав, на багато вистав ходила. І Лоліта, один із моїх любимих, значить, спектаклей. І він так їде, розказує: вот театр драми і комедії. То ти хоч раз там був, ти б хоча б сказав, щоб, Боже, ну так я тут був. Ти все показуєш, все знаєш, тому що е, любий, в принципі, киянин все знає, що в його місті за все життя, да, проживучи, де яка вулиця, де що. Це все, в принципі, ну, как би відомо для місцевого мешканця. Але ти ніде не був. Ну невже немає інтересу? Уже ж є час. Уже щось там з Ютуба три копійки капає. Можна ж сходити. І тут вони споминають про гідропарк, бо вони їдуть через мост метро і бачать: "Ой, а гідропарк, мы так давно не были, а помнишь, мы в молодости были в гидропарке. Мы были в гидропарке, может, поедем в гидропарк?" Доця: "Не, не", вона ж вообще, її можна не питати. Ну, там же ж немає. Ви знаєте, е, багато родин, я дивлюся, аналізую таких міцних родин, де чоловік поважає, любить свою дружину, де жінка те також любить і дуже поважає, цінує свого чоловіка. Там завжди вирішує жінка. І так як за багато років, ну, шлюбу чоловік ставить так в родині, що вдома господиня, хазяйка — це жінка, і вона вирішує. Тоді жінка ставиться до чоловіка дуже з повагою і знає, що вне дома чоловік головний, дома головна жінка. І, конечно же, бытовые вопросы, то, куди ми вместе підемо, поїдемо, в принципі, чоловіки дають вибір жінкам.
І, наприклад, далеко ходить не надо, я могу по себе посудить, там, по друзьям, по соседям, що я знаю, що чоловік щось питає, я говорю: да, нет, быстро, хочу, не хочу і так далі. А доця вона завжди не знає, вона не знає, що сказати, бо вона не знає реакцію зайчика. То есть это говорит о том, что зайчик может отреагировать и обидеться, і істеричить, він у нас обидчивый і ранимый. І вона питається постійно під нього підстроїтися. Щоб я двадцять років питалась підстроїтися під когось, я б уже скисла. Понимаете? Мы едем по делам, у нас э, важная <laughs> встреча, деловая встреча. Боже, какая у вас деловая встреча? Боже, деловары вы, деловары. Но им же ж надо создать повод, почему они едут в центр, правильно? Им надо разыграть спектакль, постанову, на п- сюжет, на два відео розділити, тому що йому надо контент, йому треба заробляти гроші. Це понятно, тут немає нічого такого. Люди приходять працювати на YouTube. Але ж тоді роби контент, якщо ти хочеш заробляти. Ти має, якщо ти хочеш конкретно заробляти, в тебе вже є певна аудиторія, давай людям той контент, який вони хочуть. А не вибрехенькувати про якусь роботу, знаєте, про якісь фантоми. Ладно, упустим. Типа они были где-то на работе, це ж десь остановились, типа они где-то были. Ну, може, куда-то заходили до когось подарить оцей коньячок и дешевые конфетки. Ну, никто же не спорит. Ой, ну мы не могли это показывать, это ж важная работа, ну просто сами совещание, понимаете, в президентском квартале правительственном. Поехали в центр, покажем вам центр, покажем вам центр. Припаркувалися вони за ЦУМом там, значить, зверху. Еле припаркувались, триста п'ятдесят кругов проїхали і так далі. Значить, припаркувалися і будемо виходити. Виходять, припаркували машину і йдуть у ресторан Чачу. Ах, оділи ці м, цей, е, оділи цей м, микрофоны, отвратительные микрофоны. Каже: я не пойму, что с нашими микрофонами не так. Э, Такие же не, не дешевые, дорогие микрофоны. Это дешевые микрофоны. две тысячи гривень для микрофонов петличка. Это дешево. Це китайське говно. Я це стверджую, бо я знаю. Того, що навіть я купила мікрофон дешевий. Якщо я хочу якісний звук, класний, мені треба доларів триста-чотириста вкласти в мікрофон. Е, Це для роботи. Це потрібно робити для якісного звуку, контенту, щоб вам було зручно говорити. Якщо ти знімаєш відео, е, тобі це треба, ти ходиш по ресторанам, кушаєш, тобі треба хороший мікрофон. Ти маєш раз вкластися в це, І е, ну, давати нормальний звук. Тому що люди постійно жалуються. Ну, вони не успівають жалуватися, сразу коментарі ж чистить зайчик. Пішли вони, значить, ідуть, наш зайчик з телефончиком іде, знімає, розсуждає центр і бачить, у віконці стоять виставлені отак от ем, ба- банки з алкоголем. І говорить: "Ой, а ты помнишь, как у нас в ресторане, сколько осталось тогда элитки у нас осталось элитки? Я вот не помню, мы аренда... арендаторам э, дали или домой забрали". Доця, как всегда, э, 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 ничего не может склеить. Вообще, ну, человек без своего собственного мнения. Я не знаю, как она вообще существует. Яка елітка? Зайчик, ми бачили всі твій ресторан. Хто не бачив ресторан? Перейдіть нижче в мене відео про ресторан, називається "Джентльмени удачі". То такий просто ресторан, хай Бог милує, то гендель. Гендель на, <laughs> на лівому берегу підвалі. Який то ресторан? То такий ресторан, як я оперна певица. Яка елітка? Не сміши людей. Шлепер. Е, Також буде в коментарях приклі- <laughs> прикріплена ссылка на Телеграм. Якщо хочете підняти собі настрій, будь ласка, заходьте і дивіться, і підписуйтесь. Значить, про елітку. <laughs> Зайчик, я не можу. Що не слово, то шедевр. Почимчикували вони через центр, зайчик нам все розказує, де яка вулиця, він все знає, Боже. І к- до міськради підійшли, і, і скрізь пішли, і міста побратимів почитали. Наконец-то пришли они в эту чачу. Слава Богу, дошли. Уже зайчика аж кипить, ему уже надо аперольчика бегом тяпнуть, понимаете, а не це все. И там сесть, сесть нельзя, но садятся возле окошка, доця уже недовольна, все. И тут я слышу, я чую, як вони щось там заказують, заказують, і в мікрофон а доця каже: "Ой, наверное, Коля дзвонить". Я спеціально вирізала цей фрагмент, е, зменшила, бо я думаю, можливо, Оля. Вона каже Оля. Але я м, е, з- зробила менше швидкість, і там було Коля сказано. Вона сказала: "Коля дзвонить". Ну, судя по голосу, там, по-моєму, жінка з нею говорила. Щось рішали делишки, важные вопросы. Може, хтось там в больнице, може, хтось там занимается обследованием. Ничего не, не могу сказать. Но преподносят нам это как деловые встречи, бизнес-проекты. Ми вже такі бізнес-проекти, ділову встречу помним, да, зайчик, як ти поїхав на сусідню вулицю, а сказав, що так, боже, поїхали в другой город, за нас там заплатили, мы не хотели, у нас скоро поезд, тра-ля-ля. Ви помните це? Ми вже знаємо твої проекти, <laughs> ти проектчик. Заказують, конечно, першим ділом апероль, хінкальки, салат. Заказує салат з креветками і каже: "Здесь этот салат всегда классный". То есть показує нам, що как бы они всегда в чачі замовляють цей салат з креветками. І тут же приходить мальчик, приносить цей салат, лиє цей соус, заправку і каже: "Я весь не лию, бо він гоструватий". І зайчик каже: "Да?
Ой, хорошо, що ви сказали, потому що моя жена острое не может есть. То якщо ти постійно замовляв тут цей салат, то ти маєш знати про те, що він гострий. Правильно, що соус? Ну, спиздить не скаже слово, понимаете? Ну такий уж наш зайчик вродився, ну брехунець. Девочки, а где же мир рухнул? А где же это горе? Где эта потеря рассудка? А мне же никто не верил, мне же писали: «Маша, как ты можешь так говорить? Маша, ты что, у него горе?» Девочки, я просто очень хорошо знаю. Більше продовжувати нічого не буду. Так вот, воно то хорошо, с одной стороны, девочки, що нічого в нього не случилось, що це він видумав і так далі. З другої сторони, що він дурачок, що він таке сам про себе наговарює. Понімаєте? Оце є таке. Значить, принесли. І салатик принесли. А, вони ще заказали тартар з лосося. І наш зайчик же ж, он же ж главний у нас критик кулінарний. Ви ж бачите, він же ж сидить, все. Значить, на брускетку цю, на хлібчик намазує оцю тартар. Про... Ну, чтобы быстрее сказать, из десяти шесть. Потому что лосось как-то неправильно ам, нарезанный, еще что-то. Я не сомневаюсь, что в «Джентльменах удачи» нарезали получше. Конечно. Ну, так в целом вкусно. Я тесто сейчас не ем, но хинкальки заказав. Боже, кому це интересно? Мужик сорок років, за сорок. Поїли, а, знов апероль. Два апероля. Это только начало, це аперитив називають, знаєш? Зайчик ще приїде додому і ще буде докидуватися. Не може людина без алкоголю. Для, у людини, в принципі, день без алкоголю – це не день, це нормально. А я вважаю, що це алкоголізм. І це не я вважаю, це лікарі вважають, це доказова медицина так вважає. Треба лікуватися. А потім не удивлятися, що волос нема, що щось нема. Не випадають просто так коси, ніколи не випадають просто так коси. Є якісь причини на те. А, і тут уже ж вони виходять, уже ж все, посиділи. Ну, це з пустого порожня, дівчатки, я не знаю. Якби це не він не брехав постійно, я би, я б і не знімала, потому що смотреть нечего. Жизнь этих людей м, настолько скучна, настолько э, для мене депресивна. Ну, я понимаю, він бухає, тому що його жизнь така. Так він же сам свою жизнь будував.
Ці люди просто живуть, е, вцепилися в того Колю, зараз будуть того Колю, я думаю, тероризувати. Е, Вони дуже самотні. Самотні, і ніхто з ними, нормальні люди з ними не хочуть спілкуватися. І ті куми раз в полгода только там встретиться, и все. Они на дистанции их держат. Потому что это люди-паразиты, понимаете? І ця доця хамка, яка тільки зайчика боїться. Это просто трындець. Вони тупо одинокі люди. Скільки вони живуть? Вони хоч раз до мамки з'їздили, що до одної, що до другої. Може, там щось помогти, щось надо. Це що такі мами вже возрастные женщины, так понимаю, лет по семьдесят. Нет, їм по барабану. Може, доцька там до мамки ж то їздила перед своїм день рождения, кеш знімала. Їм все одно. Вони живуть своїм, у своєму уявному світі, де вони мільйонери і всі їм должны. І по суті вони грають роль хороших дітей, заботливих, це тільки на відео. По суті, їм все одно навіть на своїх батьків, понимаете? Они так себя ведут. Мы показываем нашу жизнь. Всех бесит, что мы ходим по ресторанам, но мы показываем вашу жизнь, свою жизнь. Так дуже погано, що ваша жизнь складається лише з ресторанів. Ви не ходите до своїх близьких, ви кожен день в Києві, да? Як ти кажеш, заїдьте к мамі, зніміть, он заїхали к мамі, купили мамі там яблучко, купили мамі кашку якусь, мамі вон купили там три крилишки на суп. Нет, потому что этого нет. Им по фэншую на маму и на папу. Им надо контент, а для контента і переглядів їм надо Коля. И ми- мир рухнул. Ожидаем новую серию, мир рухнул, потому что перегляди знов просели, дальше некуда. Ну, если снимать на такой микрофон и только жрачку, то и просмотров, конечно, не будет. Правильно я говорю? Правильно. Все, я заканчиваю. Е, Всім дякую за перегляд. Ще раз нагадую, підписуйтесь на телеграм-канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Пока-пока.